Доброго дня, любі друзі! Вітаю на каналі АвтоКиїв USA. Сьогодні у нас на продажу Jeep Cherokee 2016 року випуску. Машина зі Штатів з маленькими ушкодженнями, а саме крило переднє з пасажирської сторони, дверця та бампер. Пошкодження дійсно були мінімальними. Безпека залишилась ціла неушкоджена. Збирали машину повністю на оригінальних запчастинах. Тобто кузов получився повністю весь оцинкований. Комплектація у нас максимальна, це Limited. На шкіряному салоні, 18 диски. Виглядають як нові. По кузову немає жодних подряпин, дефектів. Машинка виглядає чудово. Фарбовано у нас вийшло по факту передній бампер, переднє крило, водійська дверка і задня пасажирська. Оптика у нас ксенонова, ходові огні. Поворотники всі були перероблені під Європу, жовті. Безключовий доступ є. Є глибокий колір, сріблястий металік. Поворотнички в дзеркалах у нас є. Ось така шкіра в дуже класному стані, м'якенька, не зачухана. Маємо бардачок додатковий. Сидушка в нас опускається повністю. Можна сісти позаду і ножки покласти на передню сідушку і відпочивати в дорозі. Привід повний, 4 режими повного приводу. Саме авто, сноу, спорт, грязь і блокування повного приводу. Зеркало заднього огляду з автозатемненням, підігріви передніх сідушок, підігрів керма, також підігрів зони дворників. Зеркало заднього огляду автозатемнення є. І ось такі кнопочки. Зараз фокусується. Для відкривання гаражних воріт або шлагбауму. Програмуємо. Та, очечник також є. В машині робили комп'ютерну діагностику. У машині немає жодної помилки у системі. Клімат заправлений, працює все дуже добре. Бачите, підігріви зони дворників. Ну, та з іншого боку.
Пробіг у машини 160 тисяч кілометрів. Кнопки, салон, нічого не подряпано, нічого не затерто. Все в дуже доброму стані. Кермо шкіряне, виглядає добре. Дійська сідушка з електроприводом. Раювання джип є. Шкіра в доброму стані. Нічого не підфарбовувалося, все як є. Коробка в нас стоїть 9-ступеневий Aisin. Ні, помиляюсь, ZF 9. Ось у нас режими: грязь, спорт, сніг та режим авто.
Більшості областей України збережеться волога погода. На заході дощитиме подекуди з грозами до 24 з позначкою плюс. У центрі синоптики
Підстаканники у нас мають підсвітку.
до 26. У східних областях
Ручки також підсвічуються.
і плюс 29.
Підсвітка карманів є.
Дощитиме з грозами, похолоднішає 22. На півдні сухо і жарко 32 з позначкою плюс. У Криму теж хмарно плюс 30.
Салончик позаду. Є підлокотничок, подушечка, обдув задніх сідушок, коврики у нас Evo. Також маємо розетку для зарядки ноутбуків та телефонів. Розетка добряче перероблена на звичайну європейську, не американська. Кармашки у нас є з одного та іншого боку. Гальмівні диски в доброму стані. Педалі також без подряпин. Тут у нас має добрий стан, високий протектор. Всі чотири колеса стоять однакові, спереду та позаду. Позаду гальмівні диски теж непогані. Салон трансформується. До речі, додатково можна опустити передню сідушку. Получимо дуже великий об'єм салону. Органайзер є. Докатка, домкрат також на місці. Все на своїх місцях.
Також машина має дистанційний запуск. Кому цікаво, запрошую на огляд. Перегляд можливо на будь-якому СТО на Софійській Борщагівці. Всім гарного дня та вдалих покупок!